Яка статистично неймовірна річ траплялася з вами?
Моя мама народила мене після раптового початку пологів на 37-му тижні і 6-му дні вагітності. Їй зробили кесарів розтин, тому що я була у тазовому передположенні. Я народилася о 9:48 ранку. Я народила свою дитину після раптового початку пологів на 37-му тижні і 6-му дні вагітності. Мені зробили кесарів розтин, тому що моя донька була в тазовому передположенні. Вона народилася о 9:48 ранку. Здається, це статистично малоймовірно, але можливо не дуже дивно. Коли я був підлітком, я підібрав попутника, а потім через кілька років той же хлопець підібрав мене, коли я гуляв після того, як у мене закінчився бензин. Ніколи не бачив його ні до, ні після цих двох випадків. Мене тричі в житті били по голові живі білки, щоразу за різних обставин. У вас був капелюх схожий на жолудь? Лол, ні, але я завжди ношу капелюх. Отримав записку з проханням зателефонувати дівчині, але помилково зателефонував іншій дівчині з таким же ім'ям. Ми одружені вже 14 років. Після втрати одного AirPod під час катання на лижах я зміг знайти його під час наступного спуску.
Я втратив сережку, пірнаючи в глибокий гірський струмок. Я плавав у воді над тим місцем, де вона впала, і крикнув своїй дівчині: «Дивись на це!»
Потім пірнув на глибину 10 футів до дна, наосліп захопив жменю дрібних річкових камінців і виплив на поверхню, тріумфально піднявши кулак. Я поплив до берега до своєї дівчини, відкрив руку, і там серед річкових камінців була сережка. Мені зробили пересадку серця, пробувши у списку лише 7 годин. У мого друга була дівчина в Нью-Йорку, якій була потрібна пересадка органів. Лікар сказав їй: «Ти чекатимеш тут рік, вирушай до Флориди, вони не мають законів про шоломи і там цілий рік сонце». Вона переїхала, і за кілька тижнів у неї з'явилася нова печінка. Боже мій, у Флориді на мотоциклах загинули троє моїх друзів, але я ніколи про це не думала. Багато років тому в мене був жахливий день. Моя тодішня дівчина розлучилася зі мною, потім я жахливо склав випускний іспит у коледж, потім втратив гаманець і нарешті, коли я йшов додому, якась випадкова гілка відламалася від дерева, коли я йшов тротуаром під нею. Ця чортова штука впала на мене зверху, ударила мене прямо по плечу і збила з ніг. Я просто засміявся, бо це було так смішно. Вранці на мене напав дрізд, а через 3 години я зазнав нападу яструба. Дивний день. У 80-х я подорожував зі своїми двоюрідними братами. Один з них продовжував програвати ту саму пісню знову і знову, перемотуючи касету і програваючи її знову. Після трьох прослуховувань поспіль водій витягує касету, каже «досить» і вимкнув радіо. Звичайно ж, по радіо заграла ця пісня. День народження мого батька 03.03, мого брата 06.06, моє 07.07 та мого сина 11.11. Дні народження моєї сестри та її сім'ї 02.02, 05.05, 07.07 та 1.09.19. Щоразу протягом останніх 40 років вибирав найповільнішу касу у продуктовому магазині. Ми з дружиною обидва правші, у нас двоє дітей шульг, ймовірність того, що це станеться двічі, становить близько 1%. Ми з сестрою-близнюком дали ту саму відповідь у грі «Камінь, ножиці, папір» 14 разів поспіль. Мій чоловік думав, що ми його розігруємо. Ха-ха, це сили близнюків.
Мій радник у старшій школі провів якісь безглузді розрахунки на своєму комп'ютері, повернув екран і показав, що в мене є лише 1% 34 шансів вступити до коледжу, в який я хотів. Вгадайте, хто поступив, і тепер у мене є цей диплом. Мій чоловік і я відвідали наше старе рідне місто і зайшли до магазину вживаних книг, який ми часто відвідували раніше. Я взяла знайому книгу, відкрила її і знайшла там учнівське посвідчення. Ім'я та фото на посвідченні – мій чоловік. Виявляється, його мама багато років тому пожертвувала книги в цей магазин ще до того, як ми всі переїхали з цієї місцевості. Він, мабуть, використовував посвідчення як закладку і забув про це. Це не так дивно, враховуючи, що ми колись жили в тому районі, але книга була там майже 10 років, коли ми її знайшли. Ця книга стояла на полиці майже десятиліття, чекаючи, коли я прийду і візьму її. Дивно. У мене вкрали машину з роботи, і наступного дня я сам упіймав злодія. Я був героїновим наркоманом, протрезвів у 2015 році, став психотерапевтом і лікую наркозалежних. Це просто означає, що ви повністю розумієте обидві сторони. Таким чином ви можете знайти місця справжнього розуміння. Пишаюся вами. Удар блискавки, начебто побічно. Блискавка вдарила в дерево біля криниці, поки я мила посуд. Підірвав дерево, підпалив колодязь і завдавши мені поштовху, від якого мої металеві пломби стали такими гарячими, що опалили мені язик. В іншому зі мною все було гаразд. Блискавка вдарила в дерево за 20 футів від мене, пройшла через воду, в якій я стояв через сильний дощ, і через металевий вантажний причіп, до якого я також торкався, пройшовши через мене двічі. Я прикинувся на підлозі трейлера, а мій батько та дядько дивилися на мене як на інопланетянина.
У продуктовому магазині я побачила рекламу на упаковці Пепсі з текстовим повідомленням про перемогу в конкурсі та відвідування концерту Бійонсе. Я подумала, чому б ні, відправила повідомлення і мене зареєстрували. Через кілька тижнів я отримала повідомлення у відповідь з того ж номера, в якому говорилося, що я виграла головний приз. У підсумку я виграла два квитки на світове турне Бійонсе Міс Картер у Брукліні та $500 на подарункову карту Віза. Витратила $500 на квитки на автобус та готель на вулиці від Берклі. Це було чудово, і я цього ніколи не забуду.
Був у машині швидкої допомоги, яка розбилася, коли мене везли до лікарні. Справа в тому, що мене везли з аварії, в якій я дуже постраждав. Я працюю диспетчером швидкої допомоги понад 7 років і чув про подібне всього раз. Я народився із третім соском. Я використовував генератор випадкових чисел з 1 мільйоном чисел, і він двічі поспіль видав те саме число. Яка ймовірність того, що це станеться? Я була на поїзді, який зійшов з колії. Ще мою доньку вкусила гримуча змія. Я була присутня на весільному прийомі вдови мого колишнього чоловіка, коли вона знову вийшла заміж, але не усвідомлювала, наскільки це дивно, доки не повернулася додому.
У день весілля я наступила на ведмеже лайно. Двічі.
Вижив, народившись на 30-му тижні з вагою 1 фунт 12 унцій, коли технології не були такими досконалими, як зараз. Я випадково упіймав медіатор на концерті My Chemical Romance 12 років тому. Я стояв там і тримав руку збоку, пальці майже стиснуті в кулак. Я відчув, як щось ударило мене по руці, глянув униз, він вже був там. Це було в амфітеатрі в Боннер Спрінгс, Канзас-Сіті, так що натовп теж був немаленький.
Друзі, дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, яка статистично неймовірна річ траплялася з вами та які теми ви хочете побачити в наступних відео. Підписуйтесь на канал та на сторінку в Інстаграм, яку ви можете знайти в коментарях. До зустрічі!